Ми, брати Кошовенки, вітаємо вас з цим прекрасним святом. І хочемо сказати, це свято можливе, можливо, лише можливе завдяки тому, що наші хлопці-дівчата боронять святу українську землю від клятої нечисті. Е, мужньо боронять е, наше майбутнє, ну, і захищають нас в нинішній час. Слава Україні! Героям слава! Дорогий український народ, дорога українська нація, ми, брати Кошовенки, вітаємо вас з цим прекрасним святом. Бажаємо вам і нам усім перемоги. Але давайте в цей день пам'ятати, що це свято можливе е, ну, завдяки тому, що наші хлопці-дівчата боронять святу українську землю, не шкодуючи ані здоров'я, ані життя. Давайте допомагати фронту, нашим захисникам. І ці хлопці-дівчата воюють за те, щоб ми спокійно могли ходити по вулиці, святкувати, жити повноцінним нормальним життям. Але вони також борються за українську Україну, про яку мріяли наші славетні предки. І тому ми звертаємось до вас, допомагайте, допомагайте фронту матеріально, молитвою, хто чи може. І слава Україні! Героям слава! Вперед до перемоги! Переможемо обов'язково! І це буде феєрична історична перемога. І ця клята нечисть відповість за все, що вони зробили нам особисто, нашим друзям, рідним і нашим предкам. Давайте боронити свою країну, хто як може. Волонтерам, донатимо. Слава Україні!